Вимушена з вами не погодитися, тому що ви пишете, що хороший товар рекламувати не потрібно. Ну, от дивіться, я закупила товар. Давайте приклад на мені, да? Якщо я не буду рекламувати <laughs> його, що він є у мене в наявності. От, наприклад, чорноголовка. Ви хтось чули про таку квіточку, як чорноголовка? М? От так, на секундочку, да? Троянда поліантова. Угу. Суниця без вуса, ремонтантна. Чули? Ні? От, а якщо я не буду це рекламувати, то откуда ви знатимете, що є у мене товар? Понімаєте? Оце ось забула, як називається. <laughs> Коротше. Це ось сон травичка, стрептокарпус, Вероніка. Вероніка королівська. А це, бачите, ось така квіточка. Бачите? Пампасна трава. Ну як його не рекламувати? Рекламуєш і прям душою вдихаєш, того що це ж рослиночка, всі хочуть її купити. Тому бажаєте купити, пишіть мені особисті повідомлення. Коментар ви написали під відео, де у мене реклама, де я рекламую людину. Розумієте? Ну, тобто їхній товар. Це теж потрібно, тому що охвати в когось більше, в когось менше. І я знайомлю нових продавців своєю аудиторією. Тому якщо ви бажаєте прорекламувати себе чи свій бізнес, пишіть мені особисті повідомлення.